Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Завітайте з нами в Сільпо. Це новий у нас відкрився. Зараз ми глянемо, по чому тут. Що тут по чому? Інтересно, що тут по чому? По зелені, по кавунам. О, дивіться, кавуни. По чому тут кавуни за кілограм? Може, вони якісь акційні йдуть? Дивіться, які гарні. Що це за кавун? Це кавун. 7,94. Ціна за кілограм 8,69. Вау, оце да, а оце. Що це за кавун? 8,69. Це обичний кавун, 8 гривень 24 копійки. Оце отак, кілограмчиками порізали, а динька. А динька, по чому тут динька? Динька, 29,99 за кілограм, 19 гривень 90, 19 копійок, 640 грам. А ну глянемо, що тут, яка тут ціна на зелень. Ой, то так музика оре, що мені я перекрикую свій мікрофон. М'ята відбірна 52,90. Базилік зелений 44,10. Так це все за 100 грамів. Ой, йо-моє. А цибуля? Цибуля зелена 42,40. За 100 грамів. 420 гривень за кілограм зеленої цибулі. Ой, йо-моє, Сільпо. Я розумію, що ви тільки сьогодні відкрилися. Та ви б нам скидки хоч якісь акції поробили. Я оце приїхала. О, томат гілка рожевий, 89,99. Томат український, 51 гривня 99 копійок. О, коктейльний на гілці 109 гривень за кілограм. Жовтий, величезний вибір томата. Залітайте. Ой, порічка. Порічка червона, 14,40 за кілограм. Так, питали, по чому виноград, зараз вам скажу. Виноград рожевий український 109 гривень. Вау, виноград кишмиш по 159, виноград білий український по 109 гривень. Так, пішли ми далі по овочам. Дивіться, овочі, фрукти, гляньте, яка. Ой-о, як вони зробили, а скільки кас працює. І грейпфрути, і лимон, і апельсин. 89,49, і кокос 27,99. Все, тепер буду точно ходити в це Сільпо. Хоч їхати з одного кінця города в інший, ну нічого страшного. Яблуко Голден 44,99. Непогане яблучко, це хтось молочко забув. А це купили помідори та й бросили. Груша Кармен. 49,99 груша, глянь, яка гарна. Он. Ти чо?
А сливка, конечно, сливка 34,99. Та чути все чути. Нектарин 86,49. Що? Да, вау. Пішли. Оце да, оце завітайте в Сільпо. Я тут нарозказую всього-всього про це Сільпо. Одні плюси і дуже гарні коментарі. Диня Валенсія 69 гривень 99 копійок. Кавун Італія 39,99. Це з Італії вам кавуна привезли. Узбекська диня по 69,99. Ой, ё-моё, оце тут двіж Париж. Просто двіж. Дивіться, скільки кавунів.
Це ж ще й
О, о, о. Кавун вогник 29,99. Вогник. Так, далі. Що тут ще є? Огірки по 59,90. О, дивіться, перець білий зірка 20 гривень 39 копійок. Можна брати. Це дешевше, ніж на базарі. Я була сьогодні на базарі. Перець був по 25 гривень за кілограм. Тут все окей. Кабачок 30 гривень 99 копійок. Гарбузів хто хоче. Баклажан 18,99 за кілограм. Баклажани переростки. Вон, дивіться, які вони гарні. Капуста рання 27,49. Цибуля біла по 39,99. Цибуля ріпчата 11,99. Батат 79,99. Подешевів. Морковка рання 29,90. Дивіться, яка гарна картопля по 29,90. І морковка 11,49. Ну, сільпо не сільпо, якби не було мух. Забула взяти свою ляпанку. Ось вона. Ось вона лазе. Ну, це ж магазин тільки-тільки відкрився. Вже мух налетіло куча. Це капець. Пішли далі. А де? Що тут є? Дивіться, скільки людей, черги стоять. Всі шукають халяву. Та він тільки відкрився, немає тут ніякої халяви. Все як обична ціна. А, це риба, риба, риба. Мідії по 24,90 за 100 грамів. Бачите, розхватали. І вон якась риба. Ой, тут стільки їди можна наїстися. <clears throat> Полетіли далі. Креветоси. Так, підемо ми далі, прогуляємося по торговому центру. Ой, це не торговий центр, це супермаркет Сільпо. Сільпо, Сільпо. А то я вже торговий центр, торговий центр. Гляньте, які іграшки класні. М? Дивіться, який котика ви можете купити. Іграшка м'яка, типа котик. От, бачите, 359 гривень. Хочете такого? Це капець, он майонези, дивіться, майонезів вам наставили дуже багато. По 154 гривні. 69 гривень, і по 53 гривні. Дивіться, 560 грамів, 53,99. Багато-багато всього є тут. Я думаю, тут буде постійний движ Париж. Тепер можна мені щоранку сюди приїжджати і розказувати акції. Бачите, печення разне. 9,90 дукат. Дукат. Це називається виставочний зал відчинено. Всі сюди прийшли в основному як на виставку. Беруть саме необхідне: воду, там, напітки, овочі, кока-колу і нічого лишнього. Дивіться, знижку знайшла на воду 9 гривень 99 копійок. Від воно не спіло Сільпо відкритися, вже знижки 23%. 10 гривень бутилка 1,5 літра води. Акція. Страшна акція. Дивіться, вермішелі 7 гривень. Вау, можете таку собі дозволити купити зі смаком курки, не гостра. Кстати, недорого можна отаку брати. Акція. А ось по 21,99, ну це трошки дорожче йде. А от в миски. В миски, дивіться, в АТБ 30 тут 40 гривень 99 копійок. В АТБ 33 гривні, по-моєму. Тут трошки дороже. Ну, якщо хто любить мівіну. Так, крупа гречана йде по акції 22 гривня 99 копійок. Но я вам ще роблю такий акцент, тут 800 грам вмісто кілограма, 800 грам, 22 гривні 99 копійок. Ну, це ціна на гречку в Сільпо. А це що? Борошно по пів кілограма. Вівсяне 29,99. Толокно вівсяне 500 грам 44,99. Та це дороговато щось. А хуторок. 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 Зараз я вам скажу. 1 кілограм 20 гривень 99 копійок хуторка. Коштує Київ млин 21 гривня 89 копійок.
Так, молочні продукти у мене нікуди не діваються. Президент, традиція, 81 гривня 99 копійок, 350 грам. Це ж недорого. Мімімі, он сир 350 грам, 9%, 74,90. Ферма 76,99. Також там іде 5% жирності, 350 грамів. Молокія. Ви можете бачити ціну в зависимості від жирності самого сира. Ну, чесно сказати, вам дороговато. Ну, цей сир кисломолочний яготинський 5% жирності 350 грамів за 54,99. Ну, це ще більш-менш. Сир кисломолочний Галичина 5% жирності 93 гривні 99 копійок. Ну що, золотий? Ой, ё-моё, ви чо, 300 грамів? 93, 99, 94 гривні. З чистих Карпат. А, понятно. 94 гривні за 300 грамів, того що він з чистих Карпат. Понятно. Ну ви даєте сільпо, ёптарарай, це дорого. Так, а це по молочку, дивіться. Старий Порицьк 3,6 жирності молоко, ох і жирне, літр 59,99. Ряжанка 74,99. Що це таке? 2,5 жирності молока 57,99 і кефірчик 67. Капець. А що це за 549 гривень? Я гляну, що це таке тут? Ох, кухар'є. Кухар'є, хочете за 549 гривень? Масло. Масло кухар'є. Ну да, я думаю, черга буде за таким маслом, бо це ж кухар'є. 100% природній продукт. Бачите, 545 мл і виходить 549 гривень. Так що залітайте, я вам зараз покажу, вон черга стоїть велика, і всі хватають це все. Это. Сирок. По сирку тут вообще тема така, що йо-моє. Що це таке за сирок? Це супер сирок з йогурту в шоколаді. Вау! 51 гривня, 99 копійок, 48 грам. Народ, налітай в сільпо бігом за сирком, і за кухар'є, і за свіжим молочком. М?
Оце хожу, брожу, дивлюся, ой, риба стільки, дивіться, треба бігом її поки брати, поки вона сьогодні відкриття свіжа. А чи дегустації ніякої немає? Це продегустувати щось би. Я б, в принципі, не проти була. Зараз я вам покажу ціни на м'ясо. Наверно, ціни як ціни. Так, язик 35,90 за 100 грамів. Вуха свині 11,40. О, це, кстати, вухо можна взяти. Гляньте, яке воно здорове. І приготувати, і з'їсти. Ніжки свині по 3 гривні. Вон 6,49 курочка йде вже з акцією. Бачите, зелений цінник. Ну, м'ясо тут огонь, стільки дуже багато. Ну тут і черга, звісно, стоїть. Це ми ще далі там не були. Ой, йо-моє, я тут і не вспію все обійти до закриття. М? Тут ще ось теж багато всього приготовлено. Глянь, таке все гарне, красиве. Яловичина, стейк у маринаді. Надо бігом оце сьогодні всього цього набирати, поки воно свіже. Дивіться, от. <coughs> Панакота з полуницею в упаковці. 251 грам, 67 гривень 52 копійки. Налітайте оце в Сільпо за панакотою. О, хліб мій любимий. І воно діло з випічкою. Труба. Що тут є? Та тут не вспіваєш, дивіться, вони тут не вспівають пекти. Пекарі. Дивіться, скільки хот-догів. Я думала, тут акції будуть, знижки, а представте, при відкритті, якби було все на пів ціни. Дивіться, яка випічка гарна, шикарна. Булочки, тортики, <clears throat> рулетики. Ну, ми сьогодні зважувати нічого не будемо, бо тут людей дуже багато. Я ще не знаю, де тут віса є. Ну, в слідуючий раз, сьогодні ще й п'ятниця. Ось булок вам в корзину накидали по 21 гривні. Поляничка сирна, 21,99 за 100 грамів. Налітайте бігом. Ой, а що це ног немає? Власна кондитерська. Ох ти, власна кондитерська, я люблю. Що тут у нас є? Наполеон 24 гривні 90 копійок за 100 грам. Бачите? Даже без акції недорого. Ну, цей за 27,90 мені не дуже сподобався, а за 24,90 дуже класний. Торт Наполеон 27,90.
24,90. Яка різниця між ними? Це Наполеон, а це Наполеон карамельний. А, тут додали карамель, і він дешевший. Ну, і вон ще якийсь Наполеон. Тістечко тартар з лохиною 49,90. Ціни тут указані за 100 грам. Вау! Смакота. Я, як обычно, в своєму репертуарі, так хотілося все хорошо розказати, яке воно все гарне. І это. Ну, я як побачила оці ціни. І рис м'який із фундуком. 95 грамів. 40, 144 гривні. Їжте ви, мабуть, це самі. А це що? Печиво рогалик з вишнею 759 гривень. Ціна. За кілограм 759 гривень. А я думала за упаковку. Далі. А це в них цукерки ручної роботи, то тут самі все роблять. І вони продаються поштучно. Це все поштучно. Поштучно. Ну, пінгвін такий. Ну, Сільпо це в своєму репертуарі Сільпо. Що це? Зефір вишневий в шоколаді упакований. 65 гривень 90 копійок 100 грамів. А дивіться, скільки сирів. Ой-ой, і нарізали тут. Коротше, на викладку таку шикарну зробили. Наверно, це треба йти працювати в цей магазин Сільпо. Може, якась знижка в мене буде, як для робітника. О, гляньте які. Зачем заказувати через інтернет? О, мій любимий сир. Оце просто бомба. Ну. Гудбрандсдален. 194 гривні, 799 за кілограм. Та тут дороговато. Оце сир, він такий карамельно-соляний смак. Оце сир просто бомба. От, бачите, то його нарізали, а це ви можете цілий кусочок купити. 480 грамів. А де його ціна? Ну, це ж, мабуть, так пробить на касі, і воно буде видно. Ну, цей сир дуже-дуже смачний. Чи чорного є кольору, теж інтересний. 191 гривня, 240 грам, 790. Подорожало. Я брала, по-моєму, 500 гривень за кілограм. Ну, це сир бомбічний, я вам рекомендую, кажу сразу. Оцей жовтий я взагалі не пробувала.
142 гривні 540. Ну, бачите, він трошки дешевше йде. А ось зелений. Зелений сир. 83,50, 459 гривень за кіло. Бачите, ці всі дешеві. Цей дорогий, треба буде шукати, може, десь буде акція, і можна взяти буде по акції. Це з плесенью. Сири. Ой. Народ залітає, Сільпо, тут акції, знижки. І людей. Це просто. Вау, гляньте, як текстура потолка зроблена. Це така красота. При відкритті завжди магазина треба заходити і робити, і розказувати про нього тільки одне хороше. То що ціни дорого, не звертайте на це уваги. Ми просто, знаєте, як зайшли в музей і на виставку. Я думаю, цей, хто відео додивиться до кінця, той лайк мені поставить, напише гарний коментарій і нажме на колокольчик. Що це таке? Перепілочка 73,90. Дивіться, які перепілочки. Вушки. Сальце. Смакота. Яка смакота. Вау. Смакота просто. Ног немає. Оце не вистачає ног. Тож заходиш в Сільпо, ноги висять. Хамона немає. Щось я хамона тут, мабуть, я ще не все пройшла. А як вам оце ціна на сирок? 268 грам, 508 гривень, 93 копійки. Це настоящий сир, він так і повинен коштувати. От, бачите, 1899 гривень за кілограм. Угу. Очередь стоїть за таким сиром. Аж всі біжать, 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 біжать.